Всі зібралися, щоб останній земний шлях відправити покійного воїна Романа. Кожен з вас, більшість, хто тут є присутній, напевно, добре знав Романа в той чи інший спосіб. Хтось є однокласник, хтось є просто вчився в школі разом з ним, хтось є зараз служив з ним, хтось є дуже близькою людиною для нього. Е, справді, по-людськи дуже важко щось сказати, бо молоде життя обірвалося, і по-людськи мало би бути так, що воно мало би ще тривати і тривати. Але разом з тим, кожен з нас повинен розуміти, що людське життя – це лише якась мить. Навіть коли людина живе сто років, не можна сказати, що вона вже нажилася. І кожен з нас, які тут присутні, напевно, рідко роздумує про смерть. Прощається покійний Роман, перш за все, своїми найближчими. Мамою Надією, прощається з сестрою Лілією та її чоловіком Олександром, прощається з бабусею Ганною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.